Дивіться, цікавий момент. Вдалося мені добитися хорошого перекосу. Причому, якщо помітили, лампочка ей сі не горить, мережа зараз виключена. І бачите, який перекос? Нагадаю, це десятикіловатничок. Як його сфокусувати, щоб ви побачили? От. Бачите? Текс. І що? Більше п'ятдесят процентів іде на одну фазу. пе один конкретно п'ять і чотири. Будь ласка. А ви казали, що проблеми будуть пищати, буде в аварію піде. Ні. Ні, не піде. Все працює. І працює насправді досить добре. Спробую ще чуть-чуть підгрузити, може вийде. Так, мені вдалося загнати його в оверлоуд, він виключився. Але от уже включився знов. І зараз продовжу, буде продовжувати набирати. Я там прибрав одну штучку, подивимося, на чому ж ми тут зупинилися. Вот! п'ять дев'ятсот сімдесят три перекос. Тобто на п'ять, на, до, до шести йому не страшно. О! Розумієте, яка штука? О, тепер пішов оверлоуд. Чому оверлоуд? Тому що тут одинадцять кіловат. Це йому забагато. Це більше, ніж двісті двадцять ампер йому дозволено по струму розряду батарей. Ну, значить, один обігрівач переберу, але бачили, да? Тобто, якщо у вас насправді з батарей буде йти десять, а з сонця і з мікроінвертора буде йти ще якісь додаткові потужності, то цього вистачить, щоб він розменеджував і до шести кіловат спокійно собі тримав. Окей, поїхали. Повертаю все назад, тому що, ну, тест завершений, завершений, в принципі, успішно. шість кіловат перекосу ми побачили. Трошки знизив йому споживання. І бачите, все окей, тобто він буквально там хвилинку-другу думає, як тільки повертається споживання в нормальний режим, він, він перестає пищати, сам повертається в нормальний режим роботи, та і все. Чому в мене виник такий перекос? Да тому що я на пе один банально включив бойлер. Це плюс два кіловати, які створюють оцю різницю по, по фазах. Якщо його вимкнути, воно все буде, ну, більш-менш рівномірно. От. Але мені зараз треба, мені, мені зараз, ну, це така задача, це такий йде процес балансування акумуляторів. Мені треба їх розрядити в ноль, а тоді знову зарядити до ста відсотків. Тому я все ще трошки підніму навантаження, щоб цього пошвидше добитися.
Але перекоси бачили шість кіловат на одну фазу без проблем для нього. Ну, п'ять з половиною це для гарантії. Боятись не треба. Він в помилку сам по собі не піде. Аби тільки от джерел подачі йому вистачило. Да? Тобто, якщо в нього буде батарея сонце і зовнішні, які, ну, скажімо, сумарно будуть видавати більше, ніж можна, то тоді все буде окей. Бо в даному випадку в мене було перевищення по батарейці. Більше, ніж двісті двадцять ампер знімалося з сорока восьми вольтових батарей. Через це він йшов в відключку. Отак. Штука корисна. Нагадую ще раз, це десяточка, це десятикіловатник. Обіцяний перекос п'ятдесят процентів на одну фазу, а по факту більше. Люблю китайців, коли вони брешуть в приємну для користувача сторону. Отак.